А я покажу, що в нас на городах. Є багато помідорів. Ми дуже любимо помідори. Тут нам зустрічається слива трьох видів. І буде тут кімната три на два метра для холодильника. Привіт. Добрий вечір, глядачі та підписники. Що, пройдемося по городам. Що у вас на городах? А я покажу, що в нас на городах. Два відео назад я косив траву. Все. Вона вже висохла, трохи її підгорнули і хочемо її покласти між помідорами, щоб бур'ян не ріс. Ось звідси у нас починається город. Тут ростуть спершу помідори. Цього сезону я зовсім не приймав участь в посадці нічого. Нічого не садив. Була травмована нога, і я не міг це робити. Ось на цьому клаптику тут посаджені помідори. Тільки я не знаю, якого сорту вони. Йдемо далі. Рядок солодкого перцю. Ще бачу, ось росте базилік. Базилік зелений. Такий фіолетовий базилік бачу. Цей чогось захворів. А, а ось це, це я залізкою садив квіти. І вони виросли. Далі бачу, росте у нас капуста. Вон далі бачу салатове листя салата. Дині, чи гарбузи, чи кабачки. Підкажіть, що це, бо я не знаю. Ну і звісно, ще багато помідорів. Ми дуже любимо помідори. Особливо я їх дуже люблю. До речі, треба мені вже готувати палички, бо їх треба підв'язувати. І ось тут між ними будемо оцю суху траву класти. Салат такий ми маємо. Кінза теж бачу. Півтора рядка. Укроп і огірки щось дуже погано зійшли. А ось Світина сестра посадила нам виноград вздовж, вздовж межі. У сусідів пшениця, гляньте, яка гарна.
Тут бачу шпінат або щавель і цибуля, морква, бурячок, часник, картопля. Картоплі у нас не дуже багато. Чисто, щоб поїсти нам. Я не знаю, що, що тут. Поки бачу бур'ян. Ні, щось є. І полуниця. В цьому є великі плюси життя в селі. Взірвав, з'їв домашнє, корисне, без хімії. В кінці городу, ось тут, просто пусте місце. Був бур'ян, я скосив, і воно поки залишилось так. Так, а тепер давайте вам покажу дерева. Є на каналі відео, ось тут десь покажу вам, які ми садили і які на даний час вижили і що з них вийшло. Перше дерево, яке нам зустрілось, це фундук. Вроді прийнявся, але бачите, є сухі гілки. Йдемо далі. Це щось засохло. Я навіть не пам'ятаю, що б. Це була шовковиця. Я думав, вона прийметься, але, мабуть, ні. Ну, подивимось. Ось останнє дерево. Я не пам'ятаю, що це за дерево. Ось такий гарний захід сонця. Хмари. Життя в селі. Так, ходімо далі. Так, тут нам зустрічається слива трьох видів. Одне дерево, а три вида сливи. Далі теж дерево, теж воно не прийнялось. Або прийнялось, ну, мабуть, ні. Якщо прийнялось, було б. Їдемо далі. А тут, дивіться, черешня. І вже є друга черешня. Так, повертаємось. Так, а тут нас зустрічає вишня.
От є одна бубка, ну пусть буде. Абрикоска. Добре. Це яблуня, якщо я правильно розумію. Обходимо. І це яблуня. Це у нас теж яблуня. І залишилось ще два рядка, перший і другий. Ходімо. І це яблуня. І це яблуня. А це у нас вишня. Добре. І це у нас вишня, і є даже сама вишня, ж скуштуємо одну. Ну, це солодка, смачна. І тут у нас два дерева, і теж вони не прийнялись. Треба буде ще навести порядки отут між лавандою. І буде дуже гарно. Правда, там вона в кінці теж пропала, ну нічого. В попередньому відео я вам показував, як ми заробляємо гроші. І ось, як ви бачите, ось тут колись буде і наша бойня. А для того, щоб вона була скоріше, треба багато гарно працювати, щоб назбирати грошей. Тут гляньте, яка гарна ялинка. Одна, друга, третя. І ще дві є. Ось і ось. Туї всі наші пропали, но ми замість туй посадили сосни. Це не сосна, теж якась ялинка, ну гарна. Оце ось одна сосна, друга, третя, четверта і п'ята. І ще там три ялинки. Якщо по-чесному говорити, я не дуже гарний господар по цим огородам. Коли я жив в Херсоні, у нас не було огорода. Був квітник і квітник. Друзі, такий міні-огляд вам городу зробив. Вже сонечко сідає, темніє, а я поїду за Аліскою, бо Аліска зараз в гостях. Поїду її заберу і піду вже до в хату і буду їсти, скидувати ось цей матеріал на комп'ютер і думати, чим ще можна доповнити це відео. А ви поки подивіться, як пливуть хмари.
Що тут? Видно меня, тебя видно так. Наступний день, сьогодні по плану тридцять третій, тридцять другий все прибрати. І там в майбутньому буде холодильник. Ходімо, вам покажу, що зараз там. Так, ось такий хлам. Це все треба прибрати. І в цієї тридцять другої тут дрова. Ось треба звідси забрати всі дрова і поскладати їх ось за цей туалет. Першу комору ми освободили. Тут пусто. Зараз вам покажу. І зараз будемо готувати місце для дров. Ось так це діло виглядає. І тут, бачите, є вже каналізація. Це я десь рік тому робив. І вона вже йде прямо до ям. Потім треба буде оцю стіну всю прибрати. І буде тут кімната три на два метра для холодильника. Ось тут придумав я будуть дрова. Вирівнюємо цю частину, кладемо поддони і будемо з тієї комори класти сюди дрова. А зараз поки треба засипати ось ту яму. Купили ми місце, закопали, зараз будемо класти піддони, вирівнюємо площадку і будемо перевозити дрова. Аїст, бусол, лелека. Ти сфотографувалася на паспорт?
Ну да.
Гарно вийшло.
Да.
І що, в тебе буде закордонний паспорт?
Да. О.
М? Добре. Ну що, йди передягайся, відпочинь і потім прийдеш до мене допомагати, якщо захочеш.
Підписники, Аліска вже зі мною. У нас маленький як перерив, треба поїхати зважити свиней. Оце молодці. вісімдесят вісім гривень за кілограм. Перерив окончен, свиней зважили, я вже пообідав чи повечеряв. І далі продовжую складати дрова. Треба сьогодні їх би закінчити. Завтра вже розбити стіну і винести. І можна вже робити кімнату холодильник. Так, глядачі та підписники, ось така кубка.
Ну да.
Зараз чекаю, поки все сюди вивеземо. А мені зараз треба оцій дівчинці, я обіцяв зробити що?
Батут і басейн.
Батут і басейн. Ну зараз підемо складати басейн. Ой, фу, батут.
Да, а після батута йде вже басейн.
Ну да. Ну ми сьогодні його, мабуть, не встигнемо. Ну, але, але, але. Що ти можеш сказати?
Але можу сказати,
Де ти сьогодні була?
що, що, що не фоткалась, і, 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 що бігать до Сережа!
За Сережа? Хто такий Сережа?
Сережа це мій дядя.
Це твій дядя?
Да.
А де він живе?
Е, а це в косточки.
В Польщі?
Там же.
Да. Ти його коли бачила останній раз?
О, от, от помниш, як ми йому дзвонили, помниш?
Да, ну да. От тоді і бачила?
Я його помню. А це мій дядя. Дядя.
Передай йому привіт, він буде дивитися відео.
Привет, Сережа! Я скоро до тебе буду щас до тебе в гості.
Він чекає. Глядачі та підписники, що батут я поставив, ви бачили. Дуже швидко поставив. Зараз вам покажу, скільки залишилось дров. І, мабуть, на сьогодні все, бо вже темно. Завтра продовжу. А залишилось зовсім трішки. Ось так це діло виглядає. Не встиг сьогодні зробити, на жаль. Ну, завтра продовжу. Все, всім гарної тихої ночі. На добраніч.